Вітаю всіх! Сьогодні в Україні святкують День Святого Миколая. На дворі сипе сніг, замітає 100 доріг, але ту не замете, де святий Микола йде. Для слухняних діточок несе він див мішечок, обійде усі хати, тож чекай на нього й ти. За легендою, святий Миколай був захисником усіх бідних та знедолених. Та найбільше його вшановували діти. Миколай ходив і розносив подарунки. Якщо діти спали, Миколай клав подарунки їм під подушку, вручаючи кожному окремий гостинець. Святий Миколай згадував усе те добре, що зробила дитина протягом року, і дарував солодощі. І соромив за нечемні вчинки, ще й клав різочки для неслухняних дітей. Відтак діти свято вірили в існування доброго захисника і намагалися не прогнівити святого Миколая, якому відомо про них усе. Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко або хлопчина. Для кожного має в торбинці найкраще в світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, лише різочку подарує. Якщо ви хочете віддячити Святому Миколаю за подарунок, можна зробити листівку або подарунок навзаєм, власноруч. На свято також печуть печиво, яке так і називається Миколайчики. Зазвичай його роблять у формі сніжинок, бо саме з цього свята починається справжня зима. День Святого Миколая – це сімейне свято, тому ви можете приготувати подарунки своїм рідним. Будьте чемними, і ви завжди отримаєте подарунок від Святого Миколая.